Дядько Шрам, а вгадай що?
Я ненавиджу вгадувати.
Я стану королем, коли виросту.
Я радий.
Мій тато показав мені королівство, і воно все буде моїм. Хе-хе.
Так, ти пробач, що я від щастя не стрибаю. Радикуліт замучив.
Дядько Шрам, коли я буду король, хто тоді будеш ти?
Королівський дурник.
Хе-хе. Ти такий дивний.
Не те слово. Тож, твій батько показав тобі усе королівство.
Геть усе.
А показував, що за тим горбом на північному кордоні.
Та ні. Сказав, туди не можна.
І він абсолютно правий, це надто небезпечно і лише для найсміливіших левів.
Я сміливий. Що за горбом?
Пробач, Сімба, я не скажу тобі цього.
Але чому?
Сімба, Сімба, я дбаю тільки про добробут мого улюбленого небожа.
Хе, взагалі-то я твій єдиний небіж.
Зайва причина тебе оберігати. Слоняче кладовище не місце для королевича. Ой.
Слоняче кладовище? Ух ти!
От лихо, я все розбовкав. Але ти б рано чи пізно і сам дізнався. Ти ж у нас такий розумник, аж страшно. Зроби мені ласку, обіцяй, що ніколи не підеш у те жахливе місце.
Обіцяю.
О, ти молодець. Тепер біжи собі, грайся. І пам'ятай, це наш з тобою секрет.
Привіт, Нала.
Привіт, Сімба.
Ходім, я почув про одне гарне місце.
Сімба, я якраз приймаю ванну.
До речі, і тобі пора.
Ма! Ма! Ти всю гриву мені обслинила. Усе, усе чисто, і тепер можна.
То куди ми підемо? Хай тільки це щось нецікаве.
Ні, там дуже круто.
І де саме це круте місце?
О, е, біля водопою.
Водопою? Що цікавого у водопої?
Я покажу тобі, коли прийдемо.
А, а ма, можна я з Сімбою?
Хм, що скажеш, Сарабі?
Ну,
Так.
я не заперечую.
Клас!
Ура!
Але якщо з вами буде Зазу.
Ні, знов зазу.